Вітаю всіх на каналі Дніпровські Пороги. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачного маринованого товстолоба. Вага цього товстолоба була два з половиною кілограми, а без голови і без хвоста і без нутрощів, звичайно, він десь кілограмів два може і важить. Луска на ньому дуже дрібна, але він чиститься дуже легко. Щоб товстолоб добре просолів та промаринувався, ширина цих кусочків повинна бути не більше двох сантиметрів. Тепер потрібно їх розрізати і видалити хребет та кісточки. Ось такі в нас вийшли половинки, але для зручності вживання їх потрібно порізати на порційні кусочки. Там, де ближче до хвоста, ми розріжемо на дві частинки, а ці, що ближче до голови, на три. Ось такі вийшли в нас порційні кусочки розміром приблизно два на три сантиметри. Тепер кожен кусочок потрібно нам обваляти в солі. Сіль беремо кам'яну, кухонну, помол номер один. Ніяку не екстра і не йодовану. Так, насипаємо сіль. Беремо ту ємність, де ми будемо маринувати, і кожен кусочок отак беремо щедро, ретельно обвалюємо у солі.
І складаємо ось так. Ну, ще один покажу. Це все рівно, як ви у борошно обвалюєте рибку, коли смажите. А ми в солі її обвалюємо. Ось так у нас виходить. Як кусочків стало менше, я їх всі переклав сюди в сіль, обваляв, а тепер сюди перекладу. Так зручніше і швидше. Все. А ця сіль не пропаде, її ще можна використати. Ось так. Тепер ці кусочки товстолобика потрібно помістити під гніт. Накриваємо ось такою тарілочкою, а зверху кладемо ось такий кусок граніту. Тут вантаж добрий. Кілограмів сім буде, мабуть. І так залишаємо при кімнатній температурі на дві години. Доки товстолобик доходить до потрібної кондиції, юшка з голови та хвоста вже готова. І так минуло три години. Думаю, що товстолобик добре просолився. Забираємо гніт. Ось бачите, скільки виділилось соку. Зараз ми це добре промиємо.
в холодній проточній воді. Шматочки товстолоба добре промилися. Після того, як вони просоліли, вони стали навіть тугішими. А зараз готуємо маринад. На пів літра трішки теплої води беремо столову ложку цукру, а також чайну ложку лимонної кислоти. Все це добре розмішуємо, щоб наш маринад розчинився, тобто цукор і кислота, щоб добре розчинилися в воді. І в нас буде такий цукрово-лимонний маринад. Так, ложку залишаємо, ще поколотимо. А тим часом шматочки перекладаємо в цю ємність, де вони будуть маринуватися. Ось так. Цукор і кислота вже розчинилися. Тепер заливаємо шматочки товстолоба. Знову ставимо гніт. Маринад покрив повністю. Ставимо той самий гніт Тримається. І ще при кімнатній температурі будемо витримувати до двох годин. А тим часом готуємось до наступного етапу маринування. Мелимо чорний перчик. Нам і горошок знадобиться. Також готуємо, тобто ламаємо кілька листочків лаврового листа, а також чистимо цибулю. Цибулі знадобиться багато, тому що чим більше цибулі, тим буде смачніший маринований товстолобик. І сама цибулька буде дуже смачна, маринована. А ось отаку червону або синю я вам, друзі, не рекомендую, тому що від неї буде синій сам товстолобик. Можете потім, коли будете подавати до столу маринований товстолобик, прикрасити ось таким, такою цибулькою, порізати її кільцями або напівкільцями. І так, чистимо цибулю. Почистив я, друзі, цибульку. Це цибулька домашня, така ж гірка та клята. Колись Наталя Забіла, поетеса, написала: «Признаюся, що сердита, і до сліз вас доведу. Все одно дорослі діти всі беруть мене в їду». Ось таку цибульку, мабуть, я поріжу не напівкільцями, а на чотири частинки буду. А якщо у вас невеличка, можна і кільцями. Ось стільки цибульки в нас вийшло. Порізав такими чверть кільцями. Ширина десь міліметра два, два з половиною. Так що до другого етапу маринування ми готові.
Минуло ще дві години. Знімаємо гніт. Ми його потім промиємо, він нам ще знадобиться. Забираємо цю тарілочку. Також вона нам знадобиться. Так, товстолобик наш побілів під дією лимонної кислоти. Зараз ми все це діло ретельно промиємо. Також під холодною проточною водою. Промили ми, друзі, кусочки товстолобика. Ось такий красивий колір вони мають. Тепер приступаємо до завершальної стадії маринування. Я взяв трішки більшу ємність, щоб тут було просторіше. І толстолобику, і цибульці. Беремо цибульку і насипаємо вниз. Перший шар буде в нас цибулька. І сюди одним шаром викладаємо кусочки товстолобика. Ось так. Тепер знову беремо цибульку і покриваємо кусочки толстолобика. Тепер беремо молотий перчик і зверху посипаємо. Трішки, небагато. Бо ми будемо так робити після кожного шару.
І змащуємо це все трішки олійкою. Ось так. Олійка рафінована. Ось така. Тепер знову беремо кусочки товстолобика і викладаємо вже другий шар. Ось так. Думаю, що три у нас вийде. Три шари. І знову беремо цибульку. І ось так щедро посипаємо. Це у нас десь буде середина. Сюди додаємо кілька шматочків лаврового листочка. Багато не будемо, щоб не було гірке. І також посипаємо молотим перчиком. І поливаємо олійкою. Знову беремо кусочки товстолобика і розкладаємо поверх цибульки. Ось так.
Так, тепер беремо цибульку, зверху присипаємо кусочки товстолобика. Значить, у нас і перший шар цибулька, і останній. Додаємо лавровий листочок, що залишився. Додаємо ось чорний перчик горошком. І також посипаємо молотим чорним. Так. І додаємо цибульку, що залишилося. Так. Маленький в нас був товстолобик, якби трішки більший, то у нас би було ще для нього місце. Ну і так добре. І все це заливаємо олійкою. Потрібно, щоб вона повністю покрила і цибулю, і шматочки товстолоба, коли ми сюди покладемо гніт. Ще ніби малувато. Багато в нас цибульки. Ну нічого, вона буде також смачна маринована. Так, думаю, що досить. Так, уже вона покриє цибульку і кусочки товстолобика. Так, тепер беремо тарілочку, кладемо сюди. Ось так, нормально. Нормально. І ставимо гніт. Оцю каменюку гранітну. Ось так.
Тепер все це діло ставимо в холодильник на одну добу. І наш маринований товстолобик вже буде готовий до вживання. Чекаємо добу. А для вас це пролетить непомітно. Друзі, минуло дві доби. Наш товстолобик вже промаринувався і готовий. Я його скуштував, дуже він смачний. Так що рецепт перевірений і вам рекомендую так приготувати. А з картопелькою домашньою та з домашніми огірочками, які ми збирали недавно восени, та з цибулькою, та з домашнім хлібом товстолобик піде за милу душу. А той, що залишився, він в олії не пропаде в холодильнику. Я недавно провідав отого одинокого лебедя. Живий він, друзі, і здоровий. Чого і вам бажаю. А ще вам бажаю мирного неба і добра.